Маша і Діма вирішили охрестити свого семимісячного сина Іванка. Але так, як вони жили в будинку батьків Маші, то в дискусію щодо вибору хрещених активно втрутилася Тетяна, мама Маші. Діму якби відсунули вбік, тільки він намагався назвати імена знайомих, його грубо перебивали. «Не лізь, все одно ти нічого не розумієш, ти приїжджий і людей не знаєш, так що займися хоч чим-небудь, а то сидиш, як баба вуха розвісив». Не втрималася від шпильки Тетяна. Діма вийшов у двір і сплюнув. «Я тобі поплююсь, звик на дивані боки відлежувати», – крикнула Тетяна навздогін. Діма вийшов і сів на ганок. Втрапив на свою голову в цю сім'ю. Хоча він дуже любив і дружину, і сина, але кожен день, прожитий тут, нагадував якісь муки. Там не сиди, там не лежи, доньці допоможи води наносити. Це найменш м'які з Тетяниних перлів. Хоча в селі він був шанованою людиною, хороший ветеринар у м'ясному господарстві на вагу золота. Тим більше молодий і перспективний. Коли він після інституту приїхав сюди, йому пообіцяли квартиру. Але ось минуло вже 3 роки, а ця обіцянка все висіла в повітрі. Сам Діма під тиском дружини пару раз запитав, але його начальник заскиглив. «Потерпи трохи, тільки з мінусів виходимо, буде тобі житло, ще потерпи». Він і терпів, хоча сил вже не було. Він навіть став підшуковувати собі іншу роботу і знайшов у сусідньому районі. Але тоді ще вагітна Маша збунтувалася. «Не хочу, тут мама і тато, вони нам допомагати будуть, а там незнайомі люди, не поїду. Хочеш їдь, кидай нас». І заплакала. Дімі довелося відмовитися. Тетяна спочатку, коли вони одружилися, дуже пишалася. Дімка у нас учений, не рівня нашим, завжди чистенький, брючки зі стрілками, начальник. Але після того, як він прийшов додому в брудному робочому комбінезоні, допомагав корові отелитись, то почала. Такий же колгоспник, тільки з дипломом, висказала вона доньці. Маша розривалася між ними. Вона і батьків любила, і чоловіка. Але з владною мамою зайвий раз свою думку не висловиш. Тетяна і чоловіка тримала в рукаві. Що не по її, одразу сварка. Працював він сторожем у школі, і, як підозрював Діма, там би і жити готовий був залишитися. Одного разу, коли його напарник заслаб, Діма побачив на його обличчі найзадоволенішу посмішку в світі. Діма зайшов в будинок в самий розпал дебатів. Тихесенько, щоб не помітила Тетяна, Він прийшов до своєї кімнати і вже звідти мимоволі все почув. Мамо, а якщо Катьку, мою подружку, в хресну, а її хлопця Славу в хресного, запропонувала Маша. Ти що, здуріла? Та скільки вона тобі гидот зробила? Дімку хотіла на собі одружити, ви навіть сварилися. Хоча краще б і забирала на здоров'я. Все одно толку немає, відмахнулася Тетяна. У Маші затремтів голос. Мамо, що ти говориш? Діму я люблю, а ти кажеш, Катці віддай? Тетяна грубо її зупинила. Не ний. Я пропоную Зінаїду, дружину нашого керівника, а хрещеним Михайла, начальника автостанції. У них хоч гроші і зв'язки якісь є, а у твоїх злидарів, крім жмені монет в кишені. Похрестимо Іванка, стіл організуємо, може, Дімці зарплату додадуть. Все ж кумами будете. Вчися, дочку, у мами, поки та жива. Скрізь треба бачити далі свого носа і не упускати своєї вигоди. Маша скрикнула. Мамо, та ну скільки можна? Наче ми в злиднях живемо, та у нас все є, а твої Зінаїда і Михайло вже у віці. Поки Ванька виросте, вони старими будуть, уже без зв'язків, єхидно додала вона. Потрібно молодих і відповідальних, а не зі зв'язками і старих. Судячи з голосу, Тетяна образилася. Ось ти як вийшла заміж, відразу язик прорізався. Дімка, напевно, вчить. Мені то що, ваша дитина, ви й думайте. Я, головне, як краще хотіла, а їй не подобається. І замовкла. Тут з кімнати вийшов Діма. Він обняв Машу за плечі і рішуче сказав. Ви правильно сказали. Це наша дитина, і ми самі будемо вирішувати, хто буде хрещеними. І він повернувся до Маші. У мене пропозиція. У хресні візьмемо Олю Павлючку, вона телятницею працює, і сім'я у неї пристойна, чоловік, діти є, і в церковному хорі співає. Вона вже точно знає, що хрещена – це не просто назва, а це відповідальність на все життя, якби друга мати. А хрещеним візьмемо твого брата Ігоря. Він так Ваньку обожнює. Хороший з нього хресний батько вийде. Ну як, ти згодна? Маша подумала і посміхнулася. Згодна. Треба тепер до церкви сходити, з отцем домовитися. Так вони розмовляли, дивлячись один на одного, а Тетяни наче й не було. Нарешті вона подала голос.
Ну, зрозуміло, домовилися ви між собою. А з людьми ви хоч поговорили? А раптом вони не згодні. Я ось вже з Зінаїдою і Михайлом про все поговорила. Тут Діма грубо її зупинив. Господи, та коли ж ви, Тетяно Іванівно, перестанете пхати свого носа куди не треба, а нас запитати не повважали за потрібне? Так ось, з цього дня не смійте лізти в нашу сім'ю. А я завтра ж будинок нам зніму. Досить вже. Пожили всі разом, сил вже немає. І, взявши Машу за руку, вийшов на вулицю. Хрестини пройшли прекрасно. Ольга та Ігор по черзі брали Іванка на руки і говорили обов'язкові слова. Тетяна на хрестини не прийшла і чоловіка не пустила. Але цього ніхто майже і не помітив. Всі були під враженням від таїнства хрещення. А ввечері посиділи в будинку, який зняв Діма. Тихо, по-доброму. Герой вечора погрався з дорослими і тихесенько заснув на руках хресного. А Тетяна, посварившись з усіма, враховуючи і Зінаїду з Михайлом, засумувала. За донькою, за онуком і на подив собі по Дімі. І зважилася. Напекла пирогів і з покаянням прийшла до дітей. Ви вже вибачте мене, рідні, але такий вже мій характер. Але обіцяю, у ваше життя більше ні-ні-ні. Живіть, як хочете, тільки дозвольте приходити з онуком нянчитися, попросила вона. Діма з Машею переглянулися і кивнули. <laughs> Ну, звичайно, приходь, ми завжди будемо раді. Тетяна стала частим гостем у молодих. Але тільки вона намагалася знову вести себе по-старому, Маша строго її переривала. Вона, поживши окремо від батьків, дуже сильно подорослішала і вже не соромилася висловлювати свою думку. І Тетяна стала прикушувати свій язик. Ну, а як інакше? Це в своєму домі ти господиня, а в чужому тримай свою думку при собі, навіть якщо це рідний дім дочки.